Вітання всім, хто дивиться це відео. Мене звати Богдан Каплан, і сьогодні ми поговоримо з вами про одну з найпопулярніших програм страхових страхової компанії ТАС Life, програма під назвою ТАС Лікар. Ідея цієї програми надзвичайно проста, але надзвичайно важлива. Власники цієї програми отримують від страхової компанії організацію і повну оплату лікування у випадку настання у них в процесі дії договору таких захворювань, як онкологія, необхідність проведення операцій на серці чи на головному або ж на спинному мозку. Також є декілька інших важливих критичних для життя захворювань, які покриваються цією програмою. Трохи статистики. Програма була виведена страховою компанією на український ринок у дві тисячі вісімнадцятому році. За цей час, а сьогодні кінець грудня дві тисячі двадцять четвертого року, <clears throat> клієнтами компанії по цій програмі є понад чотири з половиною тисячі чоловік. двадцять шість з них за цих шість років отримали страховий захист від страхової компанії, тобто їм було повністю оплачено і організовано лікування. З двадцяти шести чоловік розподілилися по захворюваннях так. Онкологія двадцять дві людини, операція на серці три людини і операція на спинному головному мозку одна людина. Всього на їх лікування було потрачено понад двадцять чотири мільйони гривень. тринадцять чоловік лікування завершили, одинадцять на сьогоднішній день продовжують лікування і, на жаль, у двох з них, у двох інших відбувся летальний випадок. Найпопулярніші захворювання – це рак грудей та рак шкіри. Ось така статистика по програмі ТАС-Лікар страховій компанії. Для мене дуже показовим є той фактор, що двадцять шість чоловік захворіли і на їх лікування було потрачено, потрачено двадцять чотири мільйони гривень. Погодьтеся, далеко не в кожної сім'ї, далеко не в кожної родини є такі кошти. Але сьогодні ми не будемо розбирати всі умови, переваги і особливості цієї програми. Сьогодні ми, ми поговоримо з людиною, яка не тільки є клієнтом страхової компанії по цій програмі, а й входить в склад оцих двадцяти шести чоловік, які отримали лікування від ТАС Лайф.
Вона поділиться своєю історією, своїми емоціями, переживаннями і, я надіюсь, рекомендаціями для всіх, хто дивиться це відео. Отже, в нас сьогодні в гостях Олена Олексіївна, і я радий вас вітати. Дякую, що ви погодилися дати інтерв'ю, поспілкуватися. Ми сьогодні будемо говорити про вашу історію співпраці з страховою компанією ТАС Лайф і по лікуванню за програмою ТАС Лікар. Але для початку розкажіть трошки про себе. Де живете, чим займаєтесь, які інтереси?
Е, Я живу, я живу в Києві, займаюся я страхуванням, вже, е, вже майже вісімнадцять років я займаюся страхуванням. Е, Про, ком- про компанію ТАС я знаю давно.
Угу.
І про ТАС лікар, м, е, раніше він був доктор ТАС.
Так, так, так.
Тільки вона запустилася, мені предлагали взяти цю програму.
Але я пам'ятаю той день, це був листопад двадцять першого року, коли ви прийшли до нас в офіс на Хрещатик шість. Пам'ятаєте?
Да, да.
Я вже не знаю.
Я тоді була дуже здивована, що я побачила самого Каплана. <laughs> Це просто.
<laughs> Ні, суть не в тому. Суть не в тому, але я пам'ятаю, що ми говорили теж про страхування, про програми. І мені здається, що якраз ми там і програму ТАС Лікар ґрунтовніше розглядали.
Да,
Чи, чи не тоді десь було вже ваш закладено то, щоб таку програму відкрити собі, так?
да, да, да. Воно, е, воно вже було, бо я чула про цю програму, як тільки вона е, з'явилася на ринку.
Так, так.
Розумієте, я знаю, скільки коштує це лікування. І ще тоді знала, бо
Ну, кожен знає, що це немалі гроші.
да, це не, ма- це не маленькі гроші, і люди помирають від того, що в них ні за що лікуватися.
Да?
Да, просто-напросто. І от прийшов той момент, коли я сказала, я люблю себе любимою, і взяла собі цю програму.
А скільки вона, скільки вона коштувала на той час, не пам'ятаєте?
На всякий случай. Три, три вісімсот чи що, чи що, ну, чотири тисячі, о, да, біля чи- гривень, гривень на рік.
Ну, якщо вона о, біля чотирьох тисяч гривень на рік, на рік.
Біля чотирьох тисяч гривень на рік. Да. І я подумала, що а, а що мені?
Ну, да. Ви знаєте, в багатьох людей, в багатьох людей, з ким я спілкуюся, ви правильно сказали, я теж так думаю, що багато людей не купляють програму через відсутність фінансових можливостей, скажімо так.
Хай буде.
Але зовнішньо люди говорять, мене це не торкнеться. Може, десь з кимось, але не зі мною. Ну, мені здається, що то вбивча філософія.
Це хибне, хибне, це, це люди, люди просто, е, люди просто, знаєте, е, із мого досвіду роботи в страхуванні, люди просто жаліють на себе грошей. Вони не розуміють, що сьогодні вона е, заплатить, допустим, чотири тисячі, чотири триста, А завтра її, не дай Бог, полікують на півтора мільйона.
Не дай Бог.
І вона не буде заморачуватися там, е, що ой, де мені гроші брати, що мені продавати, що мені не продавати, де в який банк бігти. Люди цього не... Я не, я не знаю чому, але люди цього не, не розуміють.
Ну, ну дивіться, ну і вас же ж, по суті діла, так і сталося. Ви в листопаді чи на початку грудня двадцять першого року відкрили собі таку програму.
Да, да.
А наскільки я пам'ятаю, в травні двадцять другого
В травні, в травні. дев'ятнадцятого на День піонерії мені поставили діагноз. Я ніколи в житті не забуду цю дату.
як, як ви попали до лікаря? Що вас спричинило цей похід?
В мене, е, в мене почала кровити родинка на спині. Я її зачепила.
До того все було спокійно. Ви десь зачепили?
Все спокійно. Я була, я її зачепила полотенцем просто. Ну, вибачте за такі вже эти подробності.
Ні, ні, ну...
Я її зачепила просто полотенцем. Витирала спину, зачепила. Ну, покровила, покровила. Там чоловік зеленочкою замазав, все нормально, все. Потім вона почала, вона почала рости. Со страшною силою. Я говорю чоловіку, що в мене там на спині? Він каже, я тебе боюсь лякати, но вона виросла. За місяць, за півтора. За... Ой, катастрофа. Звоню, с- звоню своїй сестрі, говорю, давай, я говорю, знакомий, говорю, хто, хто в тебе є по цим, по родинкам. Вона мені дала закриті б- мости. Каже, ти їздила? Говорю, ні, не їздила. Я говорю, а я що, вплав? Я говорю, пойду. Відкриють мости, кажу, і тоді вже поїду там якось.
Ну, це ж якраз було ті часи, коли Київ був паралізований.
Да, це була війна. Да. І коли відкрили вже мости, коли відкрили мости, я поїхала до неї. Ем, Це дуже хороший доктор. Вона, вона таке глянула і каже, немедленно. Я говорю, коли немедленно? Щас.
А що немедленно?
Вирізати її.
Угу.
Вирізати. Каже, дай Бог, щоб все було хорошо. Я говорю, та дай Бог. Десять днів вона мене промурижила, що я їздила на перев'язки, там е, туди-сюди, а потім в кінці вона так, я не знаю, як вам сказати. Я говорю, як є, так і кажіть. Я говорю, що, що вже поміняється. І вона сказала, що у вас меланома. У мене шок. Просто шок.
Вийшла, покурила, поплакала, <laughs> поплакала і знов.
Це зараз ви вже смієтеся. А я собі уявляю той стан, який це був, коли людині чи, ну, ну, зразу ж перше питання, <laughs> де брати гроші?
<laughs> Це просто. Да, да, і, і це було так. Я поїхала потім, моя зустріч була, зустріч, е, ну як, подруга, не подруга, вона працює е, теж в страхуванні, в другій, е, другій ете. Я приїхала, я говорю: "Вітка, а в тебе, я знаю, говорю, що в тебе є віскарик. <laughs> Давай по віскарю". Ми з нею посиділи, поговорили, насчет страхування поговорили і все. Я говорю: "Віт, говорю, ти знаєш, е, а в мене меланома, ось сюди в мене діагноз". Вона каже: "Тю, ти що, каже, припарена, ти сидиш, каже, <laughs> п'єш віскар з таким діагнозом". Я говорю: "А що мені лягти вмерти, кажу, чи що?" І потім вона каже: "Стоп".
Вона каже,
Да, вона каже, бо я їй просвистіла всі уші. Каже: "Стоп". Каже, в тебе є, это, я говорю, действительно, поліс є.
поліс. Тобто вона знала, ви їй вже розказували, і вона вам зараз зна...
Я їй я тільки купила цей поліс, і я їй казала: "Віка, говорю, возьми, возьми собі, він не так дорого стоїть, возьми, хай він собі лежить, хай він не пригодиться, хай він собі лежить".
Угу. Само собою.
І потім ми так в інтернет, ага, страховой случай. <laughs> Да, страховой случай. Я говорю: "Добре". Я приїхала додому, позвонила Нелі. Говорю: "Нелі, да, Нелі, говорю, так і так, говорю, що мені робити?
Це директор нашого агентства.
Мені поставили діагноз". На немедленно звони на гарячу лінію. Я позвонила на гарячу лінію, э, зафиксировала страховой случай.
І скільки часу пройшло, що до вас знову компанія звернулася, що вам підтвердила, що це страховий випадок? Тиждень.
Ні, ні. Це Компанія, компанія позвонила на слідуючий день і сказала: "Вас ждуть в клініці Спіженка".
Тобто сама компанія вже домовилася.
Срочно, сама компанія. Да.
А чому саме Спіженка? Є ж інші клініки, не знаєте?
Ні, Спіженка, дело в том, що вони спеціалізуються на цих, на цих заболеваниях кожи.
Угу. Тобто компанія сама вибирає ту клініку, тих лікарів, які спеціалізуються на даному конкретному виді захворювання.
Да. Да, да, да.
Ну, логічно.
А хтось з компанії був якийсь представник, коли ви перший раз приїхали?
Да, Вікторія, бу- Вікторія була. Е, Вона перший раз, вона перший раз мене привезла своєю машиною.
Тобто ви не так, що от я прийшла, лікуйте мене. А навіть так.
Да. Ми з нею зустрілися на метро Житомирській, і вона мене завезла своєю машиною.
Угу. Це якби куратор від страхової компанії, яка супроводжувала вас, підказувала кроки, які робити, що потрібно.
Да, да.
Окей.
Вона мене, вона мене туди при, вона мене туди привезла, мене там зареєстрували, виписали мені карточку там і все таке проче. Почитали, подивились, вам треба операція. Ну, надо, так робіть. Що робити? Перша операція в мене була сорок, сорок одна тисяча. Перед цим, е, перед цим було обстеження. Обстеження, аналізи, потім операція.
Ну, але кошти за операцію, за обстеження, за все виплатили? Чи це вас не навіть...
Боже вас сохрани, це не, нічого мене не касалось.
Ви навіть не цікавились?
Навіть не цікавились.
Скільки ж?
Е, мій куратор е, Вікторія е, співпрацювала з клінікою Спіженка, і вони працювали напряму. І мене даже, і мені даже нічого не, не давали.
Окей. А е, лікарства якісь, це, це все теж компанія оплачувала, чи це за ваш рахунок?
Компанія, компанія.
Тобто, то, що лікарі прописали, починаючи від бінта і закінчуючи якимись дорогими лікарствами, ви в фінансову сторону
Да, да, да. М, Даже не, не заглядала. Даже не заглядала. Я даже на обстеження їздила на таксі, а це не близький світ. Їздила на таксі на обстеження, і компанія мені повертала, повертала кошти.
кошти. Ну так, по програмі страхування входить консьєрж-сервіс так званий, це проїзд до місця лікування, це навіть перебування в готелі, якщо треба, після операції там, чи сама операція, ну тобто тут все включено повинно бути.
Да, да. Все, все включено. Там не готель, там, там така, м, там така клініка, як спа-салон.
Та ви що?
Чесно вам кажу, от чесно. От ми туди їхали, да, я все время їздила з чоловіком туди. От ми туди їхали, ну заходиш в спа-салон. Красота неимоверная.
Ну в чому ця красота?
Всі улибаються, всі тебе проведуть за руки, куди тобі треба. Кажу: "Девочки, да я ж уже, я ж знаю вже, идемте, идемте, ми вас проведемо, ми вас проведемо. А вдруг вам погано стане?" Я говорю: "Чого мені буде погано?"
Ну,
Одним словом, це обслуговування на вищому рівні.
на вищому рівні. Я не знаю, як в других клініках, але я знаю, що в державних такого нема.
Мені доводилось бувати в державних клініках.
Не дай Бог, фу. Це, це страх Господній.
Да. А скажіть, як, які методи лікування вам були призначені? Якісь, не пам'ятаєте?
Е, Чого не пам'ятаю? Пам'ятаю, мені була призначена імунотерапія. Імунотерапія не дала результату. До імунотерапії у мене вилізла ще під рукою. Ще під рукою у мене вилізла метастаза. Да, ну, мій такий е, онколог там Микола, Владислав Миколайович. Олена Олексіївна, ви розумієте, оце ва... Да, кажу, кажіть уже, наче ви, кажу, в гроб уже лягли, кажу, і накрилися, хай Бог милує. Ну, надо, ну я, ну, ну так що я зроблю, як воно вилізло? Я нічого зробити не можу. Я ж його не видеру з-под руки.
Угу.
Ну, от надо операція, говорю, надо, робіть.
І це входило в теж цей самий онколог?
І це все входило в цей же ж поліс, все. Друга операція у мене була около сто дев'ятнадцять тисяч.
Ви вже просто поцікавилися в, в клініці, скільки це коштує, так?
Я... Да, да.
<laughs> Ну так.
Ну, мені ж цікаво. Да, я поцікавилася, чи сто дев'ятнадцять тисяч, чи це. Потім мені призначили імунотерапію. Я їздила на імунотерапію.
Це ж декілька курсів було, так? Да? Я так не дуже знаю, що це.
Курс, один курс, по-моєму, чи десять капельниць, чи сім капельниць, десять, по-моєму, капельниць е, мені зробили.
Угу. Угу. Угу.
Воно не дало результату. Вони хотіли, щоб організм почав, почав працювати і почав це.
Угу.
Но не дало результату. Потім була таблетована хімія.
Угу.
А таблетована хімія стоїть два, я, я вам скажу, це просто отак, сто тисяч.
Таблетка?
Не таблетка, а пачка таблеток.
сто тисяч.
Да. Ну, дві, дві пачки, получается, сто тисяч. сто тисяч це було Раз в дві неділі. Ну, я там їхала, брала на дві неділі і
Угу, угу.
сто тисяч. І це все платила страхова компанія.
Ну, от які ваші відчуття були, я десь розумію, але від того, що ви маєте захист, і від того, ну я розумію, що там були хворі, які самі платили ці всі курси, напевно, ви з ними спілкувалися. І тут ви...
Я не спілкувалася з ними, це дуже тяжко. Там, це поки, поки я їздила от з двадцять другого року, да, я їздила туди двадцять другий і середина двадцять третього. Ще не було такого, щоб там, щоб там в холі було багато людей.
Угу.
А з середини двадцять третього це жах, жах.
Да.
И мы быстренько, мы туда и обратно. Там хоть и, и хорошо, и великолепно, и замечательно. І девочки, девочки вже шуткували, бо я з ними шуткувала. О, каже, мільйонерша приїхала.
Ну, у них кожного дня перед очима така ситуація.
Да, така ситуація.
А тут наглядний приклад, ви прийшли і вас абсолютно не цікавить фінанси, скільки це коштує. Ну, це...
А оце той варіант, що зо мною це не случиться.
це... Угу, угу.
Зо мною це не случиться. За це кажу, з кожним може случитися. Я теж не мечтала у вас тут лежати.
А взагалі от такий середній вік тих пацієнтів, яких ви бачили, скільки?
Від двадцяти років до вісімдесяти.
Та ви що? І молоді.
І молоді. Дуже багато молодих.
Так?
Просто, просто жах. Просто жах.
Ну, добре, я дивіться, все-таки ви отримали там капельницю, так, і їхали додому, мабуть, давали ще якісь там препарати, які треба вживати, там, я не знаю, чи уколи, чи якісь медикаменти, таблетки
А медикаменти, щоб печень там поддержать, і, і это, ну це все теж вони виписували, а страхова компанія сплачувала, а я йшла в аптеку і забирала просто-напросто.
виписували?
Це, це не то, що коли мене питають, а скільки у тебя ушло на твоє лечение, я говорю, чотири тисячі.
А ви знаєте, скільки взагалі компанія потратила на ваше лікування за весь курс?
За півтора года вообще я цікавилась, компанія потратила майже півтора мільйона гривень.
Я знаю точну цифру.
О, в мільйон чотириста шістнадцять тисяч.
Мільйон чотириста шістнадцять тисяч.
Ну, естественно, що в мене
Де чотири тисячі, а де мільйон чотириста шістнадцять тисяч.
отож, отож, до людей це не доходить почему-то.
Бо зі мною це не станеться.
Почему-то.
Філософія, знаєте, яка?
Да, дурна філософія.
Дуже дурна, дуже дурна філософія.
Да, е, от это, от это менталітет наших людей. От это менталітет, на жаль, якщо в людей є гроші, якщо в людей є гроші, то люди виліковуються, то це не хвороба.
На жаль.
Це не хвороба, якщо є гроші. Якщо грошей нема, то нічого й починати.
Як я собі бачу стратегію, то би людині було правильно раз на рік проходити обстеження.
Обязательно.
І ти спокійний там принаймні рік часу, да? Якщо б якогось року під час того обстеження в тебе вилізла біда оця от, ну то в тебе є поліс. Ну, це дві речі досить зробити.
Конечно.
Це щороку тратити певну суму невеличку коштів, там дві, я не знаю, три-чотири тисячі на обстеження.
Да воно ерунду стоїть, те обстеження.
Да. І мати поліс. От, от захист від, від е, алгоритм захист від хвороби, да.
І, і все. І все.
Ви сказали, що півтора року, да, було лікування.
Да, да.
І остаточний діагноз вам лікар поставив здоров. Чи як?
Ні, вони ще не поставили здоров.
Угу.
Вони ще не поставили здоров, ми взяли, взяли це на паузу.
Угу.
Е, ну, я кожен, кожен, е, кожен рік, раз в рік, я хожу на обстеження К Т, е, К Т з этим.
Е, ну, а як просвідчення якось, да. Ну, я розумію, так.
Я забуваю все время.
Угу.
Я хожу на К Т, К Т дає, к- вони дивляться по К Т, що все нормально, все хорошо. Е, ну, з- поки здорово.
Що би порадили тим, хто ще сумнівається, відкривати договір страхування такий чи ні?
Щоб я порадила поміняти своє, е, своє мнение і все-таки відкрити цей поліс. І хай він собі лежить. Дай Бог, щоб він ніколи не пригодився. Хай ці гроші йдуть в компанію, на других діт- людей, дітей і все остальне. Як благотворительний внесок.
Угу.
Як благотворительний внесок. Я б порадила б, звісно, всім мати такий, такий поліс.
Ну, я теж вважаю, що такий поліс повинен бути в кожній сім'ї, в кожній родині, в кожної людини. Чи то дитина, чи то дорослий.
Без разницы.
Життя стане набагато легше.
Без разницы. От я зараз живу спокійно. Я знаю, що цей поліс у мене є.
Поліс діє далі.
Діє далі, да. І там ще
Ну, поліс має діяти до повного виздоровлення.
поліс, е, ну, е, да, до, по- він не буде діяти. Скільки я його буду платити, стільки він не буде діяти.
Угу, угу. А, ну та так, так. Я мав на увазі, що ця історія, яка почалася у двадцять першому році, вона закінчиться, дай Бог, колись, що вже буде остаточний діагноз готовий.
Да.
Але ви поліс продовжуєте далі платити, він діє, і у вас далі є страховий захист.
Да, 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 да. І в мене є страховий захист. І я ні в коїм случаї ні разу не пожаліла, що в мене є. А який чоловік довольний.
Як ти прочувствовала? Я говорю, да я не прочувствовала. Я просто собі взяла медичний поліс.
Угу.
Зараз медицинська страх-, е, страховка це, м, як вам сказати, м, медицинська страховка це
Як соломинка, якщо впасти, то вона підкладена.
м, не то, що соломинка, а безпека. Безпека. Даже взяти оці страхові, медичні страхові поліси, що продають, е, там ризикові компанії, ризикові компанії, це вже щось.
Угу.
Це вже щось. Тобто і аналізи, і осмотри, і К Т, М Р Т, і все, і все, і все, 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 все. А на все на це треба мати гроші.
Однозначно. Ну і останнє моє питання, можливо, ви б хотіли зараз подякувати комусь з представників чи страхової компанії, чи лікарям.
Всім.
Ви можете звернутися і сказати.
Я всім дякую. І працівникам страхової компанії, і е, в клініці Спіженка докторам теж. Я, вс- я всім вдячна. Всім вдячна, що все зробили вовремя.
А я дякую вам за таке детальне, ґрунтовне інтерв'ю. Вибачаюся, якщо я десь, можливо, якісь струни торкнувся, але я вже розумію, що трохи час пройшов, вже ті емоції чуть-чуть вщухли, хоча це неможливо, щоб забути взагалі, правда? Але я дуже радий за вас, що ви, ви сильна жінка. Ви це, ви це все пройшли, витримали.
Дякую.
І головне, дуже важливо, що ви є оптиміст по життю. І погодьтеся, що це вам дуже-дуже-дуже помогло.
Да, да.
Ну що ж, я вам бажаю тоді доброго здоров'я, завжди гарного настрою і довгих-довгих літ, і більше не попадати в такі от неприємні ситуації.
Дякую, дякую вам.
Всього вам найкращого і дякую.
Я буду старатися.
Дякую.
<laughs> Дякую.
Щасливенько вам.